Вітаю, друзі! Хочу показати вам отакий набор. Набор обігових монет. Тут, ну, тут обігові і пам'ятні монети. Називається «За Україну, за її волю». Е, значить, набор був випущений у дві тисячі п'ятнадцятому році Національним банком України. Ось так виглядає обкладинка. Вказані технічні характеристики монет і з чого він складається. Ось тут одна копійка, дві, п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят копійок, дві монети по гривні дві тисячі п'ятнадцятого року і п'ять гривень одна з нейзильберу. один, два, п'ять з нержавіючої сталі монети, двадцять п'ять п'ятдесят гривня з алюмінієвої бронзи і п'ятірка з нейзильберу. Та ж інформація наведена англійською мовою. Вон діаметри, маса. Цих монет у нас вже немає. один, два, п'ять і двадцять п'ять у нас вже не, не ходять. Тільки десять, п'ятдесят і гривня. Ну, п'ять і так далі. Так, відкриємо альбомчик. Ось тут інформація теж українською, англійською мовами наведена. Тираж, як бачимо, десять тисяч штук. Ось такий ось набор. Так, гадаю, гадаю, потрібно зачитати, на яку честь його випустили, кого вшановують. Значить, Національний банк України з метою вшанування мужності та героїзму, нескореності та волелюбності борців за національну справу усіх поколінь випустив колекційний набор пам'ятних обігових та розмінних монет «Монети України», присвячений Дню захисника України, який установлено указом Президента України від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року номер вісімсот шість дроб дві тисячі чотирнадцять. Це свято української військової честі та звитяги. За історичною традицією щорічно відзначатиметься чотирнадцятого жовтня, у День Покрови Пресвятої Богородиці. Завдяки шанобли-, шанобливому ставленню українського козацтва за цим святом закріпилася ще й друга назва – Козацька Покрова. А у свідомості народу воно почало асоціюватися з такими поняттями, як військова честь, звитяга, мужність та лицарство. Образ Божої Матері, яка тримає білу довгу покрову, став своєрідним оберігом України, символом її споконвічного прагнення до встановлення злагоди і миру. Набір монети України дві тисячі п'ятнадцятого року містить пам'ятну монету «День захисника України» номіналом п'ять гривень, пам'ятну обігову монету номіналом одна гривня сімдесят років перемоги тисяча дев'ятсот сорок п'ятого та тисяча дев'ятсот сорок п'ятого - дві тисячі п'ятнадцятого.
Обігову монету номіналом одна гривня "Володимир Великий". Розмінні монети від п'ятдесяти до одної копійки. Тираж набору десять тисяч штук, як я вже зазначав. Так. Розглянемо тепер всі монетки наші. Так, всі вони дві тисячі п'ятнадцятого року. Почнемо з... Так, аверс, реверс. Так, октябрь чотирнадцять, дата он стоїть. Зображено покрову, яка покриває козаків. Так, всі монети дві тисячі п'ятнадцятого року, як ви бачите. Монети <clears throat> обігові оці виконані в, в, як він там, покращеної якості, ніж ті, що звичайні обігові монети з більш дзеркальним покриттям. Вони навіть кращі, чим, ніж ті монети, що в ролах. Тому частина наборів розпаковувалась, і колекціонери собі витягували з них монетки, щоб ставити в свої альбоми по годах. Тобто можна стверджувати, що тираж цього альбому, ну якби десять, тираж десять тисяч штук, але в наявності вже якоїсь кількості немає, розібрані. Розібрані на запчастини. Ось такі видно, якість гарна. Зеркальне поле монет обігових. І по центру п'ятірочка. День захисника України. Зачитаю про неї опис. Ось зворотня сторона. Реверс монети. Розглянемо реверси, які вони. Видно, що монети не з ролу. Вон, особливо по одній гривні. Бачите, який, яке поле зеркальне. З Володимиром Великим і оця пам'ятна сімдесят років перемоги у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок п'ятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Так, тепер пропоную розглянути, що у нас тут на аверсі монети. п'ять гривень, День захисника України. Ну, вон ліворуч. Малий державний герб України, тризуб. Зверху напис Україна дві тисячі п'ятнадцять і п'ять гривень. Зображення покрови, яка покриває своїм покривалом захисників України, ліворуч козаків, праворуч сучасних воїнів України.
Тираж монети, тираж монети п'ятдесят тисяч штук в цієї п'ятигривньовки. Випущена була дванадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось. Так, на реверсі у нас в центрі зображено камуфляж з використанням тамподруку. Зображено тризуб, знак княжої держави Володимира Великого. І вгорі напис півколом: «За честь, за славу, за народ». Ось такий, друзі, наборчик річний Національного банку України. Так що раджу всім мати, хто хоче. До нових зустрічей в ефірі.